Дітки, діти, дітвора, слухать казочку пора. Жив собі на дереві листочок, і було в нього безліч друзів. Висіли вони на дереві та й шурхотіли. Прийшла осінь, і всі листочки змінили свій колір. Висіли собі вони на дереві та й шурхотіли. Порозліталися всі друзі, хто куди, і залишився наш листочок на дереві зовсім один. І тоді він покликав вітер. Вітре, вітре, подмухай на мене. Прилетів вітер і подмухав на нашого листочка. Листочок зірвався та й полетів. Летів собі летів та й шурхотів. А полетів наш листочок шукати собі нових друзів. Коли це йому по дорозі трапився ведмедик. Як же зрадів наш листочок! Ведмедику, ведмедику, давай з тобою будемо дружити, будемо танцювати, співати, кружляти. Не можу, листочок, я з тобою грати, тому що мені треба на зиму барліг готувати. Ну що ж, ведмедику, бувай. Полетів наш листочок далі, летів собі летів та й шурхотів. Коли це йому назустріч вистрибнув, хто це, дітки?
Зайчик.
Зайчик. Як же зрадів наш листочок, що знайшов собі нового друга. Зайчику, зайчику, давай будемо з тобою гратися, танцювати, кружляти, співати. Не можу, листочку, я з тобою грати, тому що мені на зиму треба шубку на біленьку міняти. Ну що ж, зайчику, бувай. І полетів наш листочок далі. Летів собі летів та й шурхотів. Коли це йому назустріч вибігла, хто це, дітки?
Мишка.
Мишка. Як же зрадів наш листочок!
Що нарешті знайшов собі нового друга. Мишко, мишко, давай будемо з тобою грати, танцювати і співати. Не можу, листочку, я з тобою грати, тому що мені треба в нірку зернятко на зиму готувати. Ну що ж, мишко, бувай. Летів наш листочок, кружляв, кружляв, літав, літав і впав. Зовсім зажурився наш листочок. Коли це на прогулянку в дитячому садочку вийшли малята. Подивіться, дітки, який гарний листочок. Вони його підняли і почали з ним гуляти, танцювати і кружляти. Кленові листочки за вітром летять, у діток під ногами вони шурхотять. Ось так наш листочок знайшов собі друзів. Малята, а ви любите бавитися з осінніми листочками?
Так.
Дуже добре, тоді давайте ми затанцюємо з нашими листочками.
Осінь в золотій хустині нас запрошує гулять, по калюжкам пострибати і листочки позбирать. Крап, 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 дощик пісеньку завів. Шур, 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 сад барвистий облетів. Погуляє по лісочку і листочків набере, зробимо із них букети і матусям принесе. Крап, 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 дощик пісеньку завів. Шур, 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 сад барвистий облетів.
Не страшні
дощі осінні, не нас не налякать,
не сидиться
нам у хаті, все одно ніде гулять. Крап, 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 дощик пісеньку завів. Шур, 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 сад барвистий облетів.
Знову вітер з листочками грається, ось кленовий на гілці гойдається, ось дубовий з коричневим хвостиком, а з берізки із жовтеньким носиком. Шур, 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 шу, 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 шу. Шур, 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 шу, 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 шу. Знову вітер з листочками грається, він за ними тихенько ховається, а листочки кружляють і падають, і метеликів дивних нагадують. Шур, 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 шу, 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 шу. Шур, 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 шу, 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 шу. Знову вітер з листочками грається, вище, вище здіймає, всміхається, а листочки у кульки зім'ялися, з ними діти так весело гралися. Шур, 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 шу, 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 шу. Шур, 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 шу, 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 шу. Шур, шур, шур. Шу, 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 шу. Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела Гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі з горішками присіли, всі присіли, всі присіли, по підлозі стукотіли, стукотіли, стукотіли. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми з горішками пограли, ми пограли, ми пограли, як на гойдалці гойдали, ми гойдали, ми гойдали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми горішки всі зібрали, всі зібрали, всі зібрали і у кошик поскладали, поскладали, поскладали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх.